Так, зараз трошки такий експеримент. У мене ось така решітка, да, или як вона правильно називається, це з витяжки мию. Видно, що тут оце все липке. Я думаю, що добре видно, да, що воно таке забруднене і липке. Які я тільки засоби не купувала, так, мию іноді, залишається там, ну, то вже перестаю сильно там боротися, наскільки змогла, наскільки помила. Але ж, ну, хочеться, щоб нормально помилося. Воно видно, що таке все зажирене і брудне. І зараз я попробую два засоби. Я цю, ну, так покладу, да, щоб видно було. Ну, верх я одним засобом, а низ, от другу половину другим засобом попробую. Ось цей засіб для кухонь, витяжок застосовується. Ну, а цей засіб, я так розумію, він від'їдає взагалі всі жири дуже сильно, бо я показувала каструлі, ним чудово там мити. Цей для гриля, там, для духовок, таке. Ну, я думаю, що і для цього він теж піде. І так, експериментуємо. Ну, давайте почнемо з цього. Збовтую, так як треба. Далі беру щіточку, та, що тут є. Я трошки додам сюди, мені так буде зручно. Ось так, ковпачок. І тепер кісточкою наносю. І другий засіб, ось я його розвела з водою, звичайний пульверизатор взяла і 1 до 3 розвожу. І другу половинку ось я забризгаю. Все, залишаю хвилин на 15. І те, і друге. Ну що, пройшло вже 15 хвилин, і зараз я ось спробую. Ну так, бачу, що це ось знімається, начебто все гарно. Ну да. Зараз буду пробувати помити. Так. А це вже пішло. Ось це ще. Оце, цей засіб. Да. Ось все. Отак воно в мене рівненько було. А оці, це в мене оцей засіб. Ну, я попробую цією ж кісточкою, просто зручно нею терти в таких маленьких місцях. Я думаю, що воно не завадить.
Ну, теж нібито прибирає. Тоже вроде бы нормально, да. Ну, зараз тоді змию і побачимо, що краще відмилося. Так, це ось уверх, це те, що для кухні засіб. А це для духовок. Ну, в принципі, хочу сказати, що те, що те гарно відмиває. Ну що, помила. З цього боку взагалі гарненьке, чистеньке. І дивимось з цього боку. Ось ця сторона, низ, це засіб для духовок, для грилей, а верх це засіб для кухонь, для витяжок. Що я хочу сказати? Ну, в принципі, чудово справився, що один, що другий, ну, краще, ніж зазвичай. Бо зазвичай в мене залишались отут різні хлоп'я, отаке все, і я вже чистила і щітками, і чим тільки не чистила. Тобто завжди погано відмивала оцю штуку. Низ взагалі претензій нема. Ось, все ідеально, ідеально чисто. Верх, бачите, трошки воно місцями, воно трошки залишилось. Нема ніяких хлоп'їв, але трошки є. Ну, тобто, можливо, концентрацію, може, засобу можна трошки менше, там не 1 до 3, а саме для таких дуже-дуже брудних. І зверну увагу, що це вже такі давні, <laughs> давні жири, які, ну, я думаю, тяжко вивести, бо не виводилися нічим забруднення ці. Ну, або ще раз можна забризгати і ще раз помити. Я думаю, що відійде, бо в основному помило так. А взагалі, ось оцю штуку я забризгувала, ну, те, що зверху там решітку, зверху саму витяжку, то дійсно все чудово, все відмивало. Ну, якось отак. Такий в мене експеримент <laughs> між цими двома засобами. Ну, що я можу сказати? Обидва засоби чудові. Один цей все-таки впорався краще, але і цей теж в порівнянні з іншими, якими я раніше користувалась, теж, ну, достатньо відмив. Яка різниця? Цей сильніший, да, ну саме для цього. Оцей класний. Зверху витяжку мила, все, тобто без питань. Раніше по пару раз теж забризгувала верх, зараз все нормально відмиває. Також він класно меблі Коли меблі я мию, то теж цим я вже не можу по меблям, да, все одно на кухні, де поряд там з плитою, меблі більш зажирені. І цим чудово я нанесла, протерла і все. Ну, <laughs> зараз не можу цього показати, бо мила меблі. Ну, але як зажиряться трошки, <laughs> постараюсь запустити і все теж показати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви знаєте щось більше, діліться зі мною. А якщо цікаво, де купити цю продукцію, я вам допоможу підписатися і самим купувати. Хочете, в мене можете купити, ну, не обов'язково. Але цікаво бути в нашій групі, яка є, там, де підтримують дівчатка, які знають більше, розповідають про це все, як, що, і ну, все-все там підказують, допомагають. Тому підписуйтеся, ставте лайки, задавайте питання і, якщо цікаво, допоможу підписатися на продукцію цієї компанії.